Привіт, малята! Сьогодні вирушаємо у справжню пригоду. У далекій чарівній країні жили собі цифрики, маленькі кумедні істоти. Кожен мав свій номер. Один, два, три, чотири, п'ять. Вони дуже любили гратися й будувати вежі. Але одного ранку, поки всі спали, сильний вітер розвіяв цифриків по всій країні. Кожен прокинувся десь у іншому місті і не міг знайти своїх друзів-сусідів. Тож цифрики потребують вашої допомоги. Готові допомогти? Тоді почнемо. Перше завдання – знайти сусідів числа. Які числа є сусідами числа два? один та три. Які числа є сусідами числа три? два та чотири. Які числа є сусідами числа чотири? три та п'ять. Молодці, малята! А куди це ми з вами потрапили? В ліс геометричних фігур. Давайте розглянемо та пригадаємо, як називаються ці фігури. Квадрат, трикутник, круг, прямокутник, овал. Ой, діти, а хто ж це сховався за овалом? Метелик. Давайте пограємо з метеликом у хованки. Знайдемо, за якими фігурами він сховався. За трикутником, за квадратом, за прямокутником, за кругом. Чудово веселий метелик. Ми з вами потрапили на стежку простору, але вітер плутанина переплутав усі вказівники. І щоб пройти, треба пригадати та розрізнити, де право, де ліво. Де знаходиться білочка? Зліва. Де їжачок? Справа. Де знаходиться собака? Зліва. Кіт справа. Де знаходиться рибка? Справа. Жабка зліва. Ви чудово орієнтуєтесь. Ми з вами зібрали цифри, пограли в хованки з фігурами та метеликом і пройшли стежку простору. Ви молодці, малята! Чекаю нових зустрічей!